Усі затримані українські моряки вже в Москві. 21 українця доправили у СІЗО Лефортово. Решта троє поранених зараз у лікарні слідчого ізолятора «Матроська тишина». Російські представники підтвердили це українському МЗС. Зараз вітчизняні консули намагаються якнайшвидше до них потрапити.
Окупанти перевезли до Москви усіх захоплених українських моряків, етапували у кілька разів кількома партіями. Спочатку офіцерів та поранених, потім решту. Розмістили у СІЗО Лефортово та Матроській тиші. Всі в одиночних камерах.
Ми знаходимося в постійному зв'язку з Червоним Хрестом. Він вже надіслав до Москви вимогу щодо допуску до наших моряків, причому як фізичного допуску. Наші консули готові до цього, оскільки у нас там є доступ. І ми, звичайно, також активізували наших міжнародних партнерів для того, щоб вони разом з нами працювали з метою отримання якнайшвидшого доступу до них.
Українських бранців в Лефортово вдалося відвідати члену громадської наглядової ради Москви Когиришин Сагієвій. Каже, на умови тримання хлопці не скаржаться, почуваються добре.
Всех, кто был в Лефортово, мы сегодня обошли. Они находятся на одиночном содержании временно. Также это и карантинное содержание, то есть это период, когда проверяют их документы и когда проверяют их состояние здоровья. После уже будут их переводить в обыкновенные камеры, где содержат по двое. У них не было жалоб на условия содержания. Все они говорили, что у них нормальное состояние, что у них нет проблем, в том числе со здоровьем.
Ані українським дипломатам, ані адвокатам військовополонених побачитися з ними поки не вдалося. І найближчими днями навряд чи вийде.
Вот, увидеться ни с кем, естественно, не удалось, потому что официальную информацию подтвердили уже в тот момент, когда все СИЗО были закрыты, с прицелом на то, что впереди выходные дни и вряд ли кто-то сможет к ним попасть.
Найшвидше побачити українських моряків можуть лише консули. Втім, зробити це вони зможуть не раніше понеділка. Для адвокатів процедура триваліша. Дозвіл їм на побачення має дати слідчий. На це можуть піти тижні. Втім, адвокати не здаються. Вже подали перші апеляції на обрані запобіжні заходи щодо своїх підзахисних. Їх направляють у так званий Верховний суд Криму.
В идеале его должны доставить в суд, я об этом в своей апелляционной жалобе просил, но в практике это будет, скорее всего, через видеоконференц-связь из Лефортово.
Попри те, що моряків вже немає в Сімферопольському СІЗО, кримські активісти не припиняють збирати допомогу бранцям.
Передадим все, что куплено, собрано туда, в Москву. У нас есть связь с московскими нашими партнерами, правозащитниками, поэтому никакой проблемы здесь нет.
До пунктів збору небайдужі приносять речі та гроші. Один з підприємців доставив цілу коробку нових кросівок. Вже вдалося зібрати понад 200 тисяч рублів. Анна Ісайкіна, ZAMAN, ATR.